Інформаційні підсумки понеділка, 4 листопада, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Пішов до війська добровольцем. У Хмельницькому попрощались із героєм, молодшим сержантом Артемом Розовим. Курси цифрової грамотності. Людей елегантного віку навчають реєструватись у соцмережах і платити за комірне онлайн. Шкільна ліга з регбі 5. У Хмельницькому учні 25 освітніх закладів змагаються за першість. У суботу в Хмельницькому в останню путь провели героя молодшого сержанта Артема Розова. Чоловік навчався у Хмельницькій ЗОШ номер 13 імені Михайла Чекмана, нині це гімназія номер 31. Після випуску був призваний на строкову службу, мав власний автосервіс. У перші дні повномасштабного вторгнення Артем Розов добровільно пішов до військкомату. Служив у складі 106-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув захисник 29 жовтня. У нього залишились батьки та брат. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Йому навіки 34 роки.
Дружили з ним понад як 25 років, провели з дитинства дуже багато з ним часу, знав його як хорошу, добру людину. Завжди був усміхнений, ну, життєрадісна взагалі людина. І дуже він був добрий. Добрий, завжди допомагав, все. І по захопленням любив риболовлю, любив дуже на мотоциклах кататися. Був у нього, він купив собі колись мотоцикл, планував поїхати в турне по Європі, будував собі будинок, то він більше займався так будівництвом. І відкрив, купив обладнання, відкрив собі шиномонтаж. Він пішов з перших днів повномасштабного вторгнення, пішов безпосередньо, зразу записався, сказав, що я служив в війську, в армії, і я маю йти. Тобто там це було рішення зразу його. Був неодружений, хотів дружину, бачите, але якось не склалося. Є з рідних близьких два племінника, рідний брат, ну, мама, тато.
Служив з Артемом з перших днів війни. Ми разом спали в одній кімнаті на Гречанах. Друг, побратим, з яким ділили кусок хліба, всюди були разом. І так склалося, потім прийняли рішення командування, нас роз'єднали, розкидали в різних частях. Артем пішов далі і пішов на схід.
до свого брата рідного, відбув там. Артем був просто звичайна компанійська людина з великої букви. Чому? Тому що всі його поважали, і в колективі він був, не виділявся, а був як одне єдиний колектив. І таких людей, на жаль, ну, ми губимо, чогось так склалося, що йдуть краще від нас.
300 FPV-дронів сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Це так звані «сімки». Їх придбали за бюджетні кошти.
Початок тижня в нас традиційний, жодні обставини не змушують цю традицію у нас змінювати. І сьогоднішній понеділок не виключення. Ми сьогодні знову ж таки допомагаємо нашим силам оборони. Дякуємо їм за те, що маємо можливість жити і працювати. І сьогодні для наших підрозділів сил оборони передаємо FPV-дрони. Це 7-дюймові FPV-дрони з хорошою посиленою батареєю. Ці FPV-дрони придбані за бюджетні кошти, тому я традиційно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати силам оборони. Сьогодні ми 300 7-дюймових FPV-дронів передаємо. Ну і вже завтра, сподіваюся, ці FPV-дрони будуть допомагати нашим воїнам наближати нашу перемогу. Додам, що в цьому році FPV-дрони для нас є, напевно, що одним з головних пріоритетів, і вже 6300 штук, понад 6300 штук ми, власне, передали для різних підрозділів Сил оборони. Паралельно БПЛА, квадрокоптери, гексакоптери, літачки, розвідувальні, ударні, їх вже понад 540 одиниць ми передали, ну і паралельно засоби РЕБ і РЕР понад 170 одиниць різної модифікації, різної потужності так само передали. Разом з тим продовжуємо виділяти кошти напряму військовим частинам, і за ці кошти вони купують, ремонтують, забезпечують свою боєздатність і покращують свою боєздатність. Додам, що подібних передач FPV-дронів власної збірки, FPV-дронів придбаних попереду ще буде. До кінця року ми будемо традицію початку тижня, традицію понеділка як мінімум продовжувати, ну і плануємо так само ще і ще закупівлі для того, аби максимально підтримувати наші сили оборони. Тож працюємо далі.
Курси із цифрової грамотності для людей елегантного віку працюють у Хмельницькому. Організували їх у Гончаренко-центрі. Учасників безкоштовно навчають основ користування інтернетом та гаджетами. Зокрема, як зареєструватись у соціальних мережах чи сплатити за комунальні послуги онлайн. Відбуваються заняття двічі на тиждень у вівторок та п'ятницю. Усіх охочих закликають долучатися. Подробиці далі у сюжеті.
Як зареєструватись у Facebook та знайти там своїх знайомих? Нині цьому навчались слухачі курсу із цифрової грамотності для людей елегантного віку. Організували навчання у Гончаренко-центрі.
Facebook доволі цікава тема. Мені здається, вона для будь-якого українця. Там можна ще, так як додаток оновлюється, то можна щоразу вивчати, і багато є граней, які ми як такий поверхневий користувач не знаємо. Ми, звичайно, будемо базові навички отримувати, як реєструватися, хто ще не зареєстрований, як знаходити друзів, писати повідомлення, ставити вподобайки, поширювати і публікувати дописи. Щоб до цього заняття дійти, то, звичайно, ми вже зареєстрували пошти, в когось була зареєстрована, але потрібно було відновлювати паролі, бо не всі активно цим користуються.
Відбуваються заняття двічі на тиждень у вівторок о 16:30 та п'ятницю о 16:00. Щоразу до них долучається від 5 до 10 учасників. Відвідує курси з початку їх старту й Ждана Тимофеєва. Каже, їй цікаво дізнатись, як, користуючись соціальними мережами, вберегти свій акаунт та персональні дані від шахраїв.
Бо я бачу, така тенденція зараз, що дуже багато людей, особливо похилого віку людей, взламують оці от телеграми і, ну, ці канали комунікації, скажімо так, а й вони тіряються, вони не знають, що робити при цьому. І до мене також деколи звертаються, а я не завжди можу допомогти. Тому я прийшла вдосконалювати свої знання, щоб, може, комусь ще теж допомогти в цьому.
Окрім користування соціальними мережами, учасники також дізнаються, як оплатити комунальні послуги чи записатись до лікаря онлайн, або ж як знайти необхідну інформацію в інтернеті. Заняття безкоштовні.
Відчувається прогалина, що в Україні цифрова медіаграмотність доволі на низькому рівні. Так, діти-підлітки виростають з телефонами, навчаючись у планшетах, з комп'ютерами на ти. А ось люди старшого віку, для них це новинка. Відчуваючи цю проблему, ми вирішили хоча б в невеличкій бульбашці, в нашій бульбашці, серед тих, хто завітає до нас на заняття, трошки покращити цю ситуацію.
Триватиме навчання до кінця листопада. Однак, якщо охочих буде багато, курси можуть і продовжити. Для участі необхідно попередньо зареєструватись за телефоном 067 276 18 96.
Ми не ставили певний вік, назвали в анонсі люди елегантного віку. В принципі, кожен для себе визначає, який це вік. Найстаршій нашій відвідувачці 80 років, вона дуже старанна учениця, все записує, занотовує, повторює.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Шкільна ліга з регбі-5 сьогодні стартувала на базі ДЮСШ номер 1. Ця гра є безконтактною, а тому безпечною для дітей. Учні змагаються у двох вікових категоріях. 10 команд – це школярі 2009-2011 років народження. Ще 15 команд – це підлітки 2012-2014 років народження. Цього року у рамках шкільної ліги учні випробовують свої сили в 11 видах спорту. Ірина Муляр продовжить.
Змаганням між командами гімназій номер 22 та 29 стартувала шкільна ліга з регбі 5. Це школярі молодша вікова категорія. У цей вид спорту, говорять учасники змагань, грають вже не перший рік.
Ми виграли їх 2-0 і були старші нас, але ми їх перемогли.
Ми грали добре, пасувалися, забивали голи.
У перший день змагаються також команди Іванковецького ліцею, Давидковецької гімназії та гімназії номер 19. Цього сезону у грі беруть участь 25 команд. Учасників розділили на дві вікові категорії.
На старшу вікову категорію заявилося 10 команд, на молодшу заявилося 15. Старша вікова категорія поділена на дві групи по 5 команд, молодша вікова на три групи по 5 команд. Зараз вони в цьому місяці грають попередній раунд, а в лютому-березні будуть фінальні ігри.
Змагаються у форматі 5 на 5 за коловою системою. Гра у регбі 5 є безконтактною, а тому, за словами головного судді старту Дмитра Мацюка, безпечною для дітей.
Його вважають як першим кроком на шляху до ознайомлення з регбі. П'ять команд грають в групі в коло, кожна з кожною. За підсумками визначається дві кращих команди, які перше, друге місце в групі, які проходять далі у чвертьфінали. Будуть відбуватися змагання у три етапи. Перший – це групові ігри. Команди поділені на три групи по п'ять команд. Буде 3 дні групових ігор, далі будуть чвертьфінали, півфінали і фінали.
Цього навчального року учні випробовують свої сили в 11 видах спорту. Нещодавно у рамках шкільної ліги стартували змагання з футболу, мініфутболу для дівчат, тенісу настільного, баскетболу 3 на 3. Попереду ігри з баскетболу, футзалу, волейболу, гандболу.
На футбол було залучено 60 команд, на регбі трошки менше. Більше всього команд полюбляє в нас футбол, футзал. Там найбільше команд, також дівчата мініфутбол було доволі багато команд, як для першого сезону. На регбі також в цьому році непогана кількість. Плюс-мінус в всіх видах спорту багато команд в цьому році.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад 70 спортсменів змагались в Кубку області з армреслінгу. Силою на руках мірялись як юні учасники, так і кандидати і майстри спорту України. Наша знімальна група зафільмувала миттєвості старту і навіть поспілкувалась із новоспеченою переможницею.
Змагалися на ліву та праву руку. Хмельницький приймав Кубок області з армреслінгу. Боротьба розгорнулася одразу за двома столами. Силою на руках мірялися учасники від 12 років.
Армреслінг, як і раніше я казав, набирає все більше і більш, скажімо, такі потужності, стає більш пізнаваємий. Готуємось до змагань. Це Кубок України, який буде в місті Воловце проходити. І ці змагання ми проводимо для відбору в команду Хмельницької області спортсменів. По віковим групам це жінки, юніори до 18 років та чоловіки.
5 років рукоборством займається Валерія Швирло. Кандидатка у майстри спорту, змагається не лише на всеукраїнській, а й міжнародній арені. У 2021 році у Румунії на чемпіонаті світу посіла восьму сходинку.
Скільки я вже займаюся, але з кожним разом, як вперше, завжди виходиш до столу, думаєш, як воно все пройде, але слава Богу, все добре. Є у мене мета виконати майстра спорту, бо на теперішній момент я тільки кандидат, хочу бути майстром. Це моя ціль на сьогоднішній день.
На Кубку області у ваговій категорії до 65 кілограмів Валерія стала переможницею на праву і на ліву руку. Спортсменка представляє Новоушицьку селищну тергромаду. Разом із нею ще 34 земляків. Ця збірна є найчисельнішою на старті.
Протягом останніх років наш Новоушицький край поповнюється молодими спортсменами, армреслерами. Діти проявляють великий інтерес до цього виду спорту. Для дітей, особливо дітей з сільської місцевості, бо ми є з невеличкого такого селища, це можливість десь поїхати, побачити, як займаються інші спортсмени, такий невеличкий поштовх для розвитку. І багато хто із моїх спортсменів вже виїжджали за межі нашої держави, захищали честь нашої батьківщини.
За інформацією голови обласної федерації армспорту, на Хмельниччині є 8 майстрів спорту. Кажуть, очікують на збільшення когорти і надалі. Тетяна Самсонюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимося.